Так, всім доброго дня, п'ятнадцяте нуль дев'яте, Миколаївська область, південь України, Єланецький район. По просьбі подписчиків немногочисленных поки що їдемо тестувати сівалку по нулю. Після палки, по палки, після соняха нічого не робилось. Ось такий у нас дождик накрапає. Зараз що то будемо чудити. Далі в відео покажу, як ми вважаємо норму висіва, скільки мільйонів на гектар плануємо сіяти, формулу цю всю виложу, всі просчоти покажу. Ну і зараз далі в полі будемо дивитися, що буде получатися. Якщо там буде геть какашка, я не буду нічого показувати. Так, приїхали, пробуємо. Зараз я вам покажу, що тут на полі вообще. Отак трошки амброзії, трошки щириці. Якщо вона сюди буде сіяти, то їй ціни не буде. Ну, якщо не буде сіяти, то будемо дискувати і сіяти. Так, ну поки що чуда не произошло. Ложе, в принципі, але не кругом. Там, де є нерівність, дощ, наприклад, вимив, там не достає, там глибоко лізе. Зараз попробуємо взяти більшу діагональ, а вдруг все зростеться в нас. Ну, так як я дивлюсь на оцю амброзію, на оці бур'яни, хочеться мені спочатку його задискувати, звісно, потім робити. Ну, це в нас тест. Якщо вона сюди піде сіяти, то це буде взагалі нежданчик. Так, по діагоналі виходить у нас отака от картина. Містами ложе вона добре, ну, знову ж таки, дуже сиро. Там, де сліди комбайна, вона якби хоче, але ще поки не може. Щось ми, може, не так робимо. Зараз ми попробуємо ще її підладнати, піднастроїти. Ну, я думаю, якщо підсохне, то картина должна бути набагато краща. До речі, зняли ми сім сошників, між рядами зробили двадцять, щоб не сіяти там три через один, густо-пусто, як називають. Ми будемо сіяти на міжряддя двадцять, не класичне п'ятнадцять, а зробимо двадцять. Зараз подивимося, що тут виходить.
По прямой, без діагоналі. Ну і будемо робити якісь висновки. Так, пройшли по прямой. Скажу я вам, що щось та й виходить. Дивимося, де у нас тут бур'яни такі добрячі лежать. Що у нас тут воно як положило? Одна, дві знайшов. Ось ложе сантиметра чотири, три. Ось. Ну, думаю, що хочеться задискувати, щоб глаз радувало. Але ж це все Д Т. І воно коштує зараз трошки грошей. І тут от теж положило, в принципі. Де у нас тут ще зарослі? Ось тут. Не без того. Є десь щось і зверху. Мабуть, прийдеться. Ну, що, дивіться, яка краса, який лежав бур'ян. Це у нас раз, зернинка на глибині. Там, я не знаю, сантиметра три. В общем, все йде до того, що будемо сіяти ось от такі от бур'яни напряму. Ще підсохне воно. Під зернові в мене буде під отаку ось посівну. Буде тридцять гектар. По льону там буде задисковано. Там должно бути вообще красиво. Ну а тут буде так. двадцять чотири точно буде сіятися напряму, а тут я ще подумаю. Може, я все-таки приїду сюди з дисками. Спалю там сім-вісім літрів чи п'ять. Десь тут зовсім сантиметра на два лягло.
Ну, в общем, сівалка ложе даже вот таке от. Такі ліса. По лісу будемо сіяти, короче. Ось теж є. В общем, все буде Україна. Вон дивіться, аж такі от бур'яни. І вон там агрономи сидять. Шукають, ложе вона чи не ложе. <laughs> Жорстко. Це все жорстко. Ну, це все должно працювати. Ще підсохне, як каже кум, земля трошки розійдеться, все буде добре. Слід ложе. Подивимося. Не забудьте, до речі, лайкати. То переглядів багато, а лайків щось не, нічого немає. Так, ну з сівалкою ми порішали, в принципі, будемо пробувати сіяти напряму. Края, можливо, де велика амброзія, здискуються. Зараз покажу вам посівмат наш. Ось тут навіяний лежить уже. Ось так от. Виглядає він. Наче битого немає. Ну, в принципі, нас він влаштовує. Це перша репродукція. Зараз соберемо протравитель, яким будемо протравлювати. Сьогодні тільки забрали його з нової почти. Це соберемо, покажу, як він виглядає. Потім через пару днів будемо травити, покажу, який він в роботі. Ну а далі покажу, як висчитуємо норму висіва, скільки мільйонів будемо сіяти. Ну, скільки ми будемо сіяти, ми вже вирішили. Це буде три і два, три і три мільйони. Там скільки штук на метр погони вже по сошникам, там в кого скільки їх там уже орієнтуватись будете самі. Я все це розкажу далі, як це рахуємо. Так, ну от і дійшло діло у нас до цифр, до підрахунків, як нам переводити норму в кілограми, нашу три і два мільйони. Зараз я вам це покажу, які нам потрібні дані, щоб ми змогли це все з вами зробити. По-перше, потрібно оприділитися з кількістю, скільки ви хочете сіяти на гектар. По-друге, потрібно вам знати масу тисячі. Ну і по-третє, вам потрібно знати всхожість вашого посівного матеріалу.
Коли у вас є всі ці дані, ви берете своїх там три і два мільйона, множаєте на масу тисячі на тридцять вісім, потім множите на сто, ну це стале число, я так розумію, яке приміняється в даній формулі, і ділите це все на дев'яносто шість ваших відсотків схожості. При даному, як там, при даних показниках наших виходить у нас сто двадцять шість і шість кілограма на гектар. З кілограмами ми, в принципі, оприділились, скільки нам треба. Тепер треба узнати, як нам висіяти цих сто двадцять шість кілограмів на гектар. Для цього нам потрібно знати, скільки нам потрібно сіяти штук на погонний метр. Як я це узнаю? три і два мільйони ділимо на десять тисяч квадратних метрів, тобі ж на гектар, і узнаємо, скільки у нас штук виходить на квадратний метр. У нас триста двадцять штук на квадратний метр виходить. Ділимо цих триста двадцять штук на п'ять. Чому на п'ять? Тому що у нас міжряддя на сівалки двадцять сантиметрів. Ділимо на п'ять, виходить шістдесят чотири штучки. Якщо у вас міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, там потрібно ділити на шість з половиною. Якщо я не помиляюся, може хтось поправить. Ну і исходя із цього, вже узнали ми нашу кількість на погонний метр. Ну там уже діло за сівалкою. Тягаємо її там чи по асфальту, чи по чомусь твердому і рахуємо, скільки воно у нас там висипає на погонний метр. Ну, там уже, звісно, або додаємо, або уменьшаємо висів. Якось так. Працюємо. Всім ворогам на зло. Все буде Україна. Всім добра.